Друзі, всім привіт! Закінчився останній в історії турнір з Counter-Strike Global Offensive. Останній великий LAN-турнір з Counter-Strike Global Offensive, якщо бути точним. ESL Pro League 18-го сезону. У фіналі MOUZ знищили na'vi, і це було дуже круто. Насправді na'vi досить сильно не пощастило з суперником на Best of 5, адже мишки позбулися двох своїх найгірших мап у пулі, а третя найгірша лишилась на десайдер. Наві просто не вийшли на матч. Вся команда погано справлялася. Погано грав b1t, дуже багато хибив s1mple, він йшов на невиправданий ризик. Це не окей, коли снайпер не виходить в плюс і помирає 64 рази. Більше у цьому матчі було тільки у JL – 66. За показником виживання снайпер другої найкращої команди не входить навіть у топ-60 турніру і програє всім своїм тимейтам. Решта команди також не дуже виділялася, були гарні моменти від iM, але загалом нічого особливого від na'vi ми не побачили. MOUZ просто зносили суперника агресивними, а головне впевненими діями. Чудово грали всі, і це принесло результат. Часто вони могли читати na'vi, і дуже часто вони просто користувалися помилками. Хоча самі робили досить багато помилок, але те, що було від na'vi, це було гірше і його було більше. Знову повторюся про MOUZ, шкода, що цей склад зібрався так пізно. Їхня ера в CSGO не мала жодного шансу початися. Проте, добре, що вже цей склад зібрався, що з'явився Jimpphat, повернувся sdyy, розкрився torzsi, і в них є всі шанси проявити себе в Counter-Strike 2. Хочеться загалом підвести підсумки ESL Pro League. Я для цього оберу три команди, які здивували приємно і неприємно. І так само з гравцями, але не більше, ніж по одному на кожен колектив. Отож, три команди, які видали гарний результат, крім na'vi та MOUZ, які, очевидно, зробили дуже великий прогрес. Тож почнемо. Complexity. В Complexity хочеться відмітити прогрес у командній грі. Дуже всі почали краще якось розуміти одне одного, плюс ментально команда стала набагато сильнішою і впевненішою. Раніше будь-який клатч, будь-який невдалий момент і все. Провал, команда програє з 12-5 до там 16-12. Бували різні випадки, і це було жахливо. Тепер все набагато приємніше. Крім того, напрацювали дуже сильно Anubis, на якій їх виграли тільки Монте. За цим приємно спостерігати. Побачимо, наскільки цей Anubis буде релевантним у CS2, але я сподіваюся, що вони над цим працюють. Хоча це ще не останній їхній турнір в CSGO.
Також хочеться відмітити Eternal Fire. Команда зробила крок вперед, склад став більш стабільним і менш залежним від Ксантареса, хоча основний результат саме проявився з нереальними виступами від турецького бомбардира. Є проблеми до маппулу, але Vertigo та Anubis там точно непогані, і вони можуть на них щось показувати. Тому я вважаю, що результат був непоганий, і якби далі існувало CSGO, то можна було ще на щось надіятися. Ну і, звісно, Монте адаптується Бро, всі гравці на LAN виглядають набагато краще, плюс дуже сильний Anubis та непогана Ancient. Є, звісно, над чим працювати, але це прогрес, і це великий прогрес. Я впевнений, що якщо вони попрацюють над ментальною складовою, то на лані точно буде набагато краще проти сильних суперників. Хоча це дуже дивно виглядає, коли ви зносите Vitality, а потім нічого не можете показати проти Na'Vi. Це молода команда з невеликим досвідом. Єдиний, хто має досвід, там на останній мапі проти Na'Vi і показував результат, це Сандаял. Всі ці команди отримали буст в рейтингу і почнуть CS2 з дуже великою та приємною форою. Вони одразу отримуватимуть запрошення на турніри або на якісь кваліфікації на турніри. Це все для них дуже корисно. Три команди, які розчарували. Це, звісно, Nine. Вони взагалі не готові до LAN. Проблеми з маппулом, адже він був досить сильним навесні, але зараз це виглядає ні. Є Vertigo і все інше, де немає жодної стабільності. Хейтс. Хейтс – це невелика проблема, адже на нього розраховують, а коли на нього розраховують, то від нього і очікують щось. Від Хейтса не можна було нічого очікувати на цьому турнірі. Можливо, грядуть якісь зміни в складі. Польська сцена досить велика і можна когось витягти в будь-який момент. Ще одна команда, в якої не все було добре, це Apeks. Незрозумілий map pool. У них теж був досить сильний map pool навесні. Купа гарних мап, на яких вони могли здолати будь-кого, але тепер цього всього нема. Можливо, JL настільки був важливим гравцем в плані моралі і в плані виступів бомбардиру. Але, не знаю, це Ценіто виглядає не гірше, ніби по цифрах. Але щось в команді не працює, і це спричинило зміни у складі. Хоча я думаю, що не варто кікати Стіко перед CS2. Він виглядає таким задротом, який може дати вам перевагу над багатьма командами. Він розуміє гру, він дуже добре розуміє гру і може допомогти команді швидше адаптуватися до нової гри. Проте там можуть бути якісь особисті причини, можливо, сварка в команді, можливо, в нього щось сталося. Ми цього не знаємо, тому насправді це не важливо. Астраліс. Астраліс – це провал по грі. Перш за все, мене здивувало дивне рішення в плані піку Інферно проти Eternal Fire. Це ніби непогана їхня мапа. Загалом пікати Інферно – це дивно. А пікати Інферно, коли це там навіть не третя твоя найкраща мапа, то це ще більш дивно. Чому не вбрали Overpass? Дуже, дуже-дуже це дивує мене. Ну і плюс команди якось от не вистачило духу, в них була величезна перевага на Vertigo, а тоді один момент проти турків їх просто зламав, і на цьому кінець. Гра посипалася, ну і звісно там і економіка зламалась, там не тільки моральна складова, але вони не змогли зібратися і дотиснути. На жаль, так. Сподіваюся, що чутки про зміну в складі неправдиві, але якщо щось і міняється, то я надію, що там приходить хоча б Тесес, а не якийсь знову гравець академки чи ще невідомо хто. Три гравці, які мене здивували з плюсом. Звісно, це Торжи. Там було декілька варіантів, той же Джимфат, той же Сьюї, але Торжи – це мій особистий пік. Зі Сьюї він почав набагато краще грати, росте з кожним турніром, виглядає більш впевнено і не боїться пікнути. Він не такий пасивний снайпер, як раніше був. Я впевнений, що це зв'язано, ну, звісно, з більш агресивним капітаном і просто з більшою впевненістю у самому гравці. Отримав свою першу MVP, тому треба якомога швидше їхати на наступний турнір, адже буст впевненості просто має бути нереальний. Це дуже круто. Щодо першого MVP я писав в телеграм-каналі, він перший угорець, який це зробив, ну і ще там кілька фактів, заходьте почитати. Хочеться відмітити Демкю, це справжній лан-боєць, грає на яйцях і вміє відчувати гру. Він розказував, теж брав в нього інтерв'ю, розказував, що от коли в нього там ішла гра, він дуже добре відчував своїх суперників, там, як з Віталіті було. Він дуже добре відчував Меджиска, де він, що він, де він в конкретний момент гри, і постійно в дуелях він його знищував. Це круто, і враховуючи те, що він досить молодий, сподіваюся лише на прогрес. Він не грає на зовсім зіркових ролях, але це виглядає дуже впевнено. Йому все рівно, він такий відбитий трошечки. Ну і, звісно, Вікаді, так і не скажеш, що йому 18 років, і що це його перший лан такого рівня, до того в нього було щось там турецьке, і оце Дунай парті з русаками в Сербії. А зараз він Просто розкрився. Він дуже ефективний на рампі Vertigo. Вдало знаходить простір на всіх мапах, ну і в нього дикий aim, тому турки мусять ще триматися за нього дуже сильно. Адже скоро його можуть забрати кудись цілком. Ну і гравці розчарування – це, очевидно, Хобіт. Провальний турнір, він поки не пасує команді. Як я казав Блейд, в них проблеми в плані стику ролей з Електроніком. Напевно, Електроніку дуже важко придумати, що робити з Хобітом. Крім того, досвід казаха тепер не настільки важливий, як він був там рік-два тому, коли він грав з цими молодими пацанами. Тепер є Perfecto Електронік. Ну і під кінець будуть два снайпери. Там практично однаково про них можна описувати це. Два найдосвідчені гравці в своїй команді. Обоє робили купу помилок. Зникла в них в обох ефективність у клатчах, і цим самим вони часто підставляли команду. Плюс були певні проблеми з емоціями. Причому в обох. Це розчаровує, але сподіваюся, що це виправиться. Адже це Ейкор та Хейтс. Ну і про Хейтса ще окремо треба згадати той момент з промахом на оверпасі. Він тільки от підтверджує всі мої попередні слова. Тож, сподіваюся, це виправиться. В Gamer Legion вже новий капітан. Дуже досвідчений капітан з перемогою на major і купою інших турнірів. Тому є надія на те, що там щось вийде. Наступними турнірами будуть відбори на Blast Fall Final. Саме це Blast Fall Showdown американський та європейський. Там будуть непогані команди. В Америці буде Furia, Liquid та Complexity. У Європі там і ENCE, і Cloud9, і Nine. Тому є за ким дивитися. Напишіть, будь ласка, чи вас цікавить цей турнір. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та любіть Counter-Strike.